А що так?
А мало що, якби ми тут чахнули
Камеру пише, от і була камера на тому, що тому.
Ми вже сьогодні витягли по охорону.
То у мене є така пропозиція, що вони десь вивезли, десь тут є 96 ТП,
96
Так,
це, по-моєму, 87 і ще є 66.
Це 87. Три підстанції.
Ні-ні-ні,
Там.
Ні,
Ну, то десь там. То якщо, ну, що я хотів запропонувати і сказати, щоб ми би, щоб, як кажуть, довести то до якогось нормального стану, то зараз поміняти, де там є таке найаварійніше і там, і там, але найбільше кажуть, що є по 96-й, бо там з напругою щось дуже.
Там напруга
Дуже сильна напруга і багато аварійних.
То основне кинути туди, а 87-му ТП і ту 66-ту робити проект, щоб планувати повну перебудову Повну перебудову з заміною, ну, СІПом і так далі, так як зараз на слідуючий рік включили ті дві ТП, що мали проекти, у 2018 році все перебудували.
лінії.
17-й рік виготовляємо проекти на оті, і в 18-му
Зараз ми обстежуємо разом з вами чи з представником ті речі критичні, які вже падають. Ми розуміємо, що воно не достоїть до 18-го року.
Ну, навіть не достоїть до нового року.
Значить, ми це критично вимінюємо.
Так.
Все, що там обстежуємо разом з вами, дивимося, що воно ще достоїть, ми це поки не
Зупинимося на 96-й підстанції, так? Ви вже аналіз провели. Яке рішення ви прийняли по 96-й підстанції? Як там вирішити проблему 110 вольт? Яким чином?
Там насамперед вже завезені опори, там є ті критичні, які ламають, падаються, так, ви підтвердите це. Там 20 опор, 20 опор і
Там І то вже забрали. 4 опори, не знаю, яка команда, хто дав забрати 4 опори.
А хто забрав?
Другого, третього дня РЕС вже, вибачте, десь ці опори.
Туди на L1
Ну, 96 то є в розрізі 96 L1 і L2.
Так, 96-го.
Так, L1,
Туди ще ми плануємо завести ще опори, щоб вимінювати. І вже накреслено, які опори ми будемо міняти.
Але має бути тісний контакт. Буде у нас тут Володя відповідати по цій штуці. І Хтось має бути від вас, що 4 опори, от вони нікуди не пішли.
у вас є контакти.
Для раз їх не забирав.
Воно пішло на L1, знову ж таки на 96.
Ну, правильно, це, але що треба додати, бо то їх не стане.
Ми плануємо ще завести, очікуємо вас.
Розумієте, це воно, ну, от мене саме найгірше це обурило за цей місяць, що це що ота повільність, яка це є, оце, значить, нікуди не годиться.
То вже місяць їх не збиралися першого разу.
Це, значить,
Це ніхто нічого.
На протязі місяця.
Зараз і вам робити, і вам ще робити, без що щось здалося. Так чи ні? Ви хочете робити? Хочете.
Ну, значить, хочете, ну, але, значить, ваші...
Ну, дивіться, все, ми зараз план вивели, да?
І то і ще таке питання до вас можна?
3 дня ми зараз починаємо, обходимо, так? І паралельно вже там щось починаємо робити.
То там один може ходити, а там, де вже є завезено опори, можуть робити.
Вже можна міняти.
Питання, дві підстанції, це ми...
Ні, а тепер я хочу ще перебиваю. По 96-й, яким чином покращиться там напруга?
Там у Ігора 110 вольт.
Ви думаєте, що ви поставите просто нові опори?
Дивіться, що насамперед, щоб покращити ту напругу, треба замінити провід на більше січень.
Ні.
Щоб його замінити, необхідно замінити аварійні опори для того, щоб замінити на більше січень.
Ну, але
Це є план. Першочергово міняються опори аварійні, далі після вже нормальний стан.
Я що сумніваюся, що буде.
міняються провода.
Там, значить,
Так, через це і робиться, розумієте?
Є представник останньої хати 96-ї ось Ігор.
Так.
Вони замірили, зразу приїхали.
Є, ми знаємо, у нас є Так.
Так, і скажіть, наскільки ви можете пообіцяти, в нього ток підніметься після того, як ви поставите там, ну, те, що ви говорите.
Там ще Сьогодні хотів збувати свині, бо час свині мають сидіти голодні, що не вам мотор завести.
Тобто план наш довести до норми.
А норма це скільки?
220 плюс-мінус 5%.
Років 15 у чоловіка таке світло. Ви розумієте чи не розумієте?
То зимою прийдемо, гірше горить, як свічка в хаті.
Неодноразово люди звертаються в РЕС. Оцих гірських людей просто мають, вибачте, як за баранів якихось таких. Пообіцяли, пішли, вирішили, на самом деле не туди і не сюди.
Забули і все.
Результату позитивного немає.
Там би ліпше було б цю високу докигнути, там заверх,
Високу, висока є, на ту сторону високу, сороківку там доста, стане сороківки. І зараз рибниця відпаде, що вже там буде світло, бо це постійно ви винуваті, ви взяли світло.
Там дуже
Що це стало? Ви біжіть звідси, з верха дурні переробіть.
Володя,
Володя, там, отам перекласти, що можна взяти це вон ще пару це.
Ми туди було з Володім дивилися, що можна взяти високу, можна там чи коло мене покласти, чи там у долині.
Найбільше звідси тягнути десятку на горки класти на цій відпайці до
Якщо поставиться нова підстанція, то близько Ні, 15 споживачів можна буде переключити на нову підстанцію.
Ні, 96-й. Там десь коло 80 номерів або більше.
Все. 96-та вона стоїть внизу біля самого асфальту.
Ну так, ну, тут
Це йде дорога.
Це одина,
Так, одна елка. Йде дорога на район.
Якраз де пан Голубйов.
Отут, у цьому районі, умовно кажучи, є поворот, де закінчується вже Косівський район, починається Верховинський і починається
11 споживачів, які можна переключити на 40. 11 споживачів.
Це, значить, воно може бути це от, трошки це, значить, кажу прямо, накладно може бути вам.
З чим?
Що, значить, ставити високу, трансформатор і так далі, значить,
При чому тут накладно? Ну, Юстимович, я не
Ну,
та що накладно?
розумію. Споживач має платити за електроенергію,
Сидіти.
значить, але я кажу, що це, але по напругу, по напрузі то
її отримуючи 110 що ви? Ви переймаєтеся, що комусь накладно, треба людям накладно, бо люди
Це ж терпіло, було по 30 копійок,
Чи успіють вони?
страдають.
То зараз нового року пораді
То це, вибачте,
успіють до якого терміну
кожен місяць буде не так
Ну так, ну, поки це поставити це вже має період.
15 років люди мучилися, тільки апаратуру в ремонт возять, бо горить все.
Це залежить слово успіли, як вам задуже ці лінії скоро втрат. Як ви не квапитеся, то і ми не квапитеся.
Та як ні, то вам норму треба переводити.
Ні, значить, напругу це оце саме найбільш болюче питання. Ніби не було так, там, значить, а напруга повинна бути. Тому що це є...
Ігор, підійди ближче.
Дивіться, в будь-якому випадку
Давайте будемо Питайся останньої хати, яка напруга. Наскільки ти віриш у те, що буде напруга нормальна, якщо просто-напросто...
Якщо ви то це, там не буде нічого, не буде, суми доданків різниці не міняється. Що ви накинете ці слупи, поміняєте, не буде світло.
Це вже доказано майже наукою.
5 кілометрів є.
Там навантаження дуже велике. Зараз самі розумієте, у людей бані, бойлери, є це ще щось. То яким чином ви піднімете на вольт плюс-мінус 5%?
220
Цього ніколи не буде.
Якщо 5 кілометрів дійсно лінія, то це от...
Яке може бути світло?
У нас у хаті для того, аби змашинувати молоко,
Що кажеш? 5 кілометрів.
Тепер з цього боку, Максимце,
Є у вас такі прольоти і нормальна напруга чи ні?
У нас три фази і четверта хата від станції.
Є?
Так,
Є і більше лінії.
А у мене яка хата підстанція?
Ну а що це воно?
Тепер 87-ма підстанція.
А що тут?
Ця сторона, що сюди йде, є 18 аварійних опор, дерев'яних слупів. Бо тут дехто говорить, що тут менші проблеми. Тут проблеми нічим не менші, тут такі проблеми, як і є. Тут подивіться зараз цю сторону, йде лінія лісом. Лісом йде, ніхто не чистить. Хто має чистити? Скажіть, хто має відповісти на це з вас запитання?
А від нас до Лукінкових, там люди вже не живуть, а лінія йде.
Люди приватні мають, самі мають чистити, чи хто має чистити лінію? Ну скажіть.
У нас є у березі крюки на верчанні, ні, що це? Вся береза і крюк, і
Ну, скажіть, оце нормально? Я дивлюся, РЕС, він оперативно працює, приклеює пломби, якісь магнітні, чи як вони називаються, що багато людей взагалі не розуміють, що то за акцизна марка там.
Якщо йде,
Так ви, люди добре, візьміть, пройдіться лісом, і де воно замикає, де крюк у березу, там приліпіть теж, бо це виходить кража електроенергії. Так чи ні? Ну скажіть, я не є електрик великий, але якщо йде дощ, іде в землю електроенергія, люди добрі. Скільки відсотків електроенергії просто йде в землю?
Електроенергія чим раз дорожіє, зараз нового року що місце буде дорожіти?
Так, а ціни піднімають для людей, люди будуть зараз платити по...
Так, ну за що платити? Отак, 16 років, ну за що я за 16 років платив?
А за що платити?
За що на лямпочку подивився, що жовта чи що? Так, це не моя справа. Але в договорі був вчора Що має бути постійно 220
Ні, ну я не знаю, сусідній Верховинський район у порядку електроенергії набагато кращому.
А та Верховинці взагалі, Верховинський Косівський раз це є дві великі різниці.
У нас тут виходить...
Це так якби друга держава є.
В Верховині кажуть, що в Косові краще з тої сторони.
Ага, хто каже, най заходить до нас у гості.
Буковець, Білоберезка, це там воно у нас сусіди.
Тепер
Дивіться, газді я, ви кажете, що Верховина. Що в Верховині, що в Косові краще. Газді є всі отзиви про цю лінію права. Що там сприяли людям, помогли, позробили бетонові слупи, кабелем провели.
Тільки позитивно.
Газдя Буковець, газдя Ільці. Ви кажете перед останню опору, хто там? Начальник шеф. Перед останню опору кладе. Значить, вам це треба здати. Якщо вам це треба здати, то вам треба це кивати, нам не певно.
Це так почесно, якщо ні, маєте
Все, дивіться, давайте ми, щоб ми не толокли вступу, ми домовились. Коли ви даєте представників, коли обходять?
Значить, у будь-який час це значить, я
Протягом трьох день оце 10 тисяч.
Володя, завтра ми можемо.
А нам картинка не нам треба котре Впаде, Там не ще дорога.
Слуп взагалі фактично на землі. Реакція ноль. Скільки разів телефонували на гарячу лінію, а рік вже пролежав.
Ми будемо бачити?
Будете бачити.
Це при самому долині.
Так, лежить так, що здоров'я видно.
долині, так?
Він вже на землі гніє, не
Дзвонили на гарячу лінію, ну, секунду, тихо. На гарячу лінію телефонували, з Косова передзвонювали, казали, який номер опори, який написано, такий продиктовано. Вони почали сміятися, сказати, що такого номеру у нас немає. Тепер наведіть порядок, визначиться трохи. Якщо один номер має бути, а ні там 10, намальовано краскою, зеленою, червоною і ще якоюсь непонятною.
Ну то як тут одна, друга.
Бо телефоную звідтіля і думаю, що ми просто якісь брехуни, от дзвонимо просто аби розминку.
Ну,
Я зараз буду їхати назад, я це питання подивлюся.
Рік привезли своїми силами опору, своїми силами люди скинулись на пальне, машину заплатили, поставили слуп, рівно рік він на землі гниє. То це,
Та в мене від весни теж, що я вивіз, теж кілька є, один, два, три слупи стоїть, що теж на землі. Від весни ще не гоні поміняти.
Унизу йде низько, потім ця, і там всі три.
У вас на 96.
Як ви слупи встановлювали?
Ну, того року дали мені 10 клубів, за свій счет я вивіз, саме поміняли ми з людьми, селами. І потім дзвонять, ти поклав чи не поклав? Ну, якийсь прикол там.
Ну, бо треба занумерувати.
Це воно так повинно бути, чи як?
Занумерувати, так.
Ну, що так має? Що я маю допуск лізти на слуп, а ти поклади, а ми дамо, але ти поклади, каже.
Чи в нас є якась техніка безпеки?
Порядок. Станцію обгородив, все зробив своїми силами, бо ніхто.
Беремо за
Зараз будемо питатися Романа Васильовича.
Але це таке
Роман Васильович, давайте закінчуємо.
Думаю, що так.
Так.
Роман Васильович, ми наче по електроенергії ці по цим опорам, наче щось там рішили, так?
Андрій Михайлович вийде
Зрозуміло. А скажіть,
Ну, рішення хоча б є.
до
Скажіть, будь ласка, як буде у плані дороги виконання?
Через цей тиждень ні, і ще слідуючий ні. Після, ну, через слідуючий тиждень заїжджають.
Ну, це через 2 тижні.
Ми зможемо кинути не одну машину, буде так, як домовлялися. Два трактори, один грузить, другий все, машини їздять, сиплять. Я не вважаю, що то є щось таке.
Я зрозумів, то це робота НЕПу по натяжці буде теж, не буде відбуватися цей період, так?
Ні, так.
Ага, зрозумів.
Робота НЕПу буде, заїжджають вони на дорогу і тоді
Ну то добре, щоб бульдозер був там з тої сторони, теж зробити коліно, бо там такі.
А коли вони приступають?
через, ну, я кажу, цей тиждень до кінця.
Ні, дорогу зроблять, а потім вже починаються.
Ні, вони паралельно будуть
Паралельно.
Ну, паралельно, але ви маєте на увазі, що останній прольот От, наприклад, є отут з'єднання, то доки ми не побачимо реального результату, по цьому ми все одно не дамо.
робити вже, так. Ну, я думаю, Ну, я думаю, що ви побачите, як, що ви знайдете.
Просто останніми роками, знаєте, серйозно так говорю, на повному серйозно. Так обіцянками нагодовані, що вже хочеться блювати.
Ну, ми вас обіцянками то ми зустрінемося, ну, може вже не в такому величезному крузі, ми накидаємо то, що має по лінії такій, по лінії такій, по лінії, і за дорогу так само, і за проєктування на слідуючий рік, що оцих дві ТП і перебудова, то ми все включимо
Після того такі Наспана,
окремо
разом з вами таку угоду.
Бачите, на рахунок такої угоди, от така угода вже майже написана. Якщо ви не проти, прочитайте. Я думаю, що тут задовольняє і ваші сторони, і наші.
Я даю запусту, яка мені треба запусту, бо це не буде.
А тиждень тут вже бюро було.